Привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми вирушаємо на острів, який асоціюється з музикою, старими автомобілями, сигарами та революціями. Куба – це країна контрастів, де яскрава культура поєднується з непростою історією. Тож сьогодні на вас чекають 10 цікавих і детально розкритих фактів про Кубу, які допоможуть побачити її значно глибше, ніж туристичні фото. Факт перший. Географічне положення зробило Кубу стратегічним центром світової історії. Куба розташована на перетині морських шляхів між Північною, Центральною та Південною Америками. Саме це зробило острів об'єктом боротьби між іспанцями, британцями та американцями протягом століть. Контроль над Кубою означав контроль над Карибським басейном, що впливало на світову торгівлю та політику. Факт другий. Колоніальне минуле залишило глибокі соціальні рани. Іспанське панування тривало майже 400 років. За цей час було знищено корінне населення, а економіка будувалася на рабській праці африканців. Ці історичні процеси сформували соціальну нерівність, расове різноманіття та культурну мозаїку, які відчутні на Кубі й сьогодні. Факт третій. Революція 1959 року змінила життя кожного кубинця. Перемога революції на чолі з Фіделем Кастро повністю перевернула суспільство. Було націоналізовано приватну власність, змінено економічну модель та політичний курс країни. Для одних це означало рівність і соціальні гарантії, для інших – втрату свободи та масову еміграцію. Факт четвертий. Економічна ізоляція сформувала культуру виживання. Після запровадження ембарго Куба втратила доступ до світових ринків. У результаті виникла унікальна культура ремонту всього. Побутова техніка, автомобілі та будинки використовуються десятиліттями, а майстерність кубинців у винахідливості вражає навіть інженерів. Факт п'ятий. Старі автомобілі стали живими музеями. Автомобілі 1950-х років – символ Куби, але за цим символом стоїть історія дефіциту та ізоляції. Машини підтримуються в робочому стані завдяки саморобним деталям і фантазії власників, що перетворило міста на рухомі музеї під відкритим небом. Факт 6. Освіта та медицина – предмет національної гордості. Куба зробила ставку на освіту та охорону здоров'я. Рівень грамотності майже 100%, а медична допомога доступна кожному громадянину. Кубинські лікарі працюють у десятках країн світу, що стало частиною міжнародної політики держави.
Факт 7. Музика та танці – спосіб психологічного виживання. Сальса, румба, сон – це не просто музика, а форма емоційного розвантаження. У складних умовах кубинці знаходять радість у спільних танцях і живому спілкуванні. Це допомагає зберігати оптимізм навіть у найважчі часи. Факт 8. Релігія на Кубі – унікальний культурний синтез. Кубинська духовність поєднує католицизм і африканські вірування, зокрема сантеріо. Це створило унікальну релігійну культуру, де традиції переплітаються з повсякденним життям, а релігійні ритуали є частиною національної ідентичності. Факт 9. Інтернет і свобода інформації залишаються обмеженими. Доступ до інтернету на Кубі тривалий час був дуже обмежений. Хоча ситуація поступово змінюється, контроль за інформацією все ще впливає на світогляд молоді та спосіб комунікації в суспільстві. Факт 10. Кубинці живуть між надією та реальністю. Багато кубинців мріють про зміни та кращі можливості, але водночас глибоко люблять свою країну. Це життя в постійному балансі між очікуванням майбутнього та прийняттям сьогодення формує особливий характер народу. Куба – це не лише острів, а живий приклад того, як історія, політика та культура формують людську долю. Це країна болю, сили та надії. Дякую, що дивилися. Обов'язково перегляньте попереднє відео 10 цікавих фактів про Кріштіану Роналдо. До нових зустрічей!